Творяще піснь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Розпродай навчини Івану піще преподобних отроків, а веління Боже, що халдея опаляло, приневолого вчителя кликати і благословенні си Боже, отців наших.
Де Бог подивися і Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душу усопшої раби Твоєї, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Достанеться коло істину,
Блажителя Богородицю, присноблаженною і пренепорочною, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувим, і славнішу без сравнення Серафим, без істління Бога Слова росшую, сущую Богородицю Тя величає.
Яка
Житейська насолода війна
від печалі,
яка слава світ на землі незмінна, усе віті слабше, все вісні володніше, одна мить це смерть забирає, але в світ.